Про те, що там в Туреччині, до речі, ще відомо, тому що насправді російський диктатор має вже неодноразово оголошував про те, що він планує летіти в Туреччину, але все якось не виходить і не складається його візит. Так от, російський диктатор Володимир Путін наразі вимагає, аби його літак супроводжували російські винищувачі під час власної поїздки до Туреччини. Про це повідомляє е, видання Middle East Eye. З минулого року Путін кілька разів відкладав офіційні візити до Туреччини. Посадовці припускали, що він уникав будь-яких країн, які не входили до складу Радянського Союзу з початку війни в Україні. Інші пояснили це виборами в Росії на початку цього року. Однак, за даними джерел, основною причиною є вимоги ПУТІНА. Зазначається, що Путін планував здійснити візит до Туреччини під охороною російських бойових літаків, побоюючись, що Ukrayina зможе збити повітряне судно під час польоту. Цитуємо повідомлення в цієї преси. Вимога Москви прилетіти з російськими винищувачами, а також, можливо, висадити їх на територію Туреччини, є складним питанням, оскільки системи протиповітряної оборони НАТО в країні можуть сприймати такі літаки як ворожі цілі. Джерело, знайоме з переговорами, е, зазначило, що Туреччина навряд чи закриє системи НАТО, щоб задовольнити запит Росії. Проте російські вимоги не обмежуються лише винищувачами. Російські чиновники також скаржаться, що три найбільші готельні заклади в Анкарі належать Сполученим Штатам Америки. У Кремлі, за словами обізнаних людей, вважають американські готелі мережею небезпечними для ПУТІНА. Ну, от бачимо, куди може ткнутися ніс ПУТІНА, це лише Монголія. І те, тому що Монголія повністю залежна і стоїть між Китаєм і Кремлем. Росії, відповідно, в них і дуже вибору не було. Про фронт будемо говорити, про операції на Курському напрямку і що там відбувається. Ну, звісно, згадаємо Покровськ. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексій, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Да, доброго дня.
Пане Олексій, скажіть, будь ласка, наскільки було очікувано, що можуть розпочатися якісь контрнаступальні дії росіян в Курській області? Тому що, як мінімум, на сьогодні, на вчора на вечір, на ранок ворожі пабліки повідомляють, що вони використовують якісь сили та засоби, техніку. Хтось каже, що десь вони спробували просунутися, а інші пабліки кажуть, що втрачають техніку і живу силу.
Ну, те, що втрачається, вочевидь, те, що вони там використовують десантні, десантні, парашутно-десантні, десантно-штурмові війська і війська морської піхоти. Там декілька підрозділів, які намагаються це зробити, тобто штурмові дії. Ну, Путін дав наказ до першого жовтня звільнити повністю територію Російської Федерації від наших військ, тому залишилось не так багато, три тижні і менше, і вони будуть намагатися це зробити дуже активно. Зараз навіть на російських пабліках починається розмова, ну, на російських В російському медійному просторі, просторі починається розмова про те, що Курськ – це дуже важливо, ну, Курськ, Курська операція, і що вони там вже підготувалися. Два-три тижні тому майже мовчали про це, бо були не готові, і якщо б вони почали тоді казати, що там все погано і там є війська наші, то було б одразу питання, що ви нічого не робите. Тому вони зосереджували свою увагу, медійну увагу на Покровському напрямку, на Східному фронті. Зараз буде будь-які успіхи чи навіть не успіхи будуть подаватися як те, що вони роблять все, що треба, і що от наказ ПУТІНА вони мають виконати. Ну, цікаво, росіяни пам'ятають про те, що він сказав звільнити до першого жовтня, бо ми чудово розуміємо, що це їм навряд чи вдасться. Ну, заздалегідь бути впевненим в тому, чим закінчиться бій, не варто, але судячи з аналітики, судячи з аналізу, ну, я не думаю, що їм вдасться це зробити. Хоча, якщо навіть і вдасться, то тут по великому рахунку це і так операція принесла багато позитивного, ця курська операція, що не менше шістдесят тисяч живої сили було знято з інших ділянок фронту. Цілком можна вважати, що в тому числі призупинення наступальних дій на Покровську було пов'язано з тим, що знімалися війська не безпосередньо з Покровська, але туди не додавалися, не переміщувалися війська з інших ділянок на Покровськ, і ті резерви, які планувалися на Покровськ, вони пішли на Курщину. Тому тут не напряму, але вплинула суттєво Курська операція і на Покровський напрямок, в тому числі, не кажучи вже про всю ділянку фронту. Ну тут проста арифметика. Якщо в липні, там в червні вони втрачали по тридцять-тридцять п'ять тисяч військовослужбовців, це не, не має значення вбитими, пораненими, медичні втрати, відкликаними, тобто ставало менше на лінії фронту, то завдяки операції на Курщині в серпні їм довелось, в них мін, мінус на лінії фронту мінус сто тисяч, тобто тридцять, тридцять п'ять втраченими і шістдесят знятими. Тобто перший місяць тридцять, тридцять п'ять, другий тридцять, тридцять п'ять, третій сто. Ну, це вам і результат цієї, в тому числі цієї операції.